Це відео я поділю на дві частини. Перша займе менше хвилини відео, остальна частина буде про те, чого я на такий крок йду. Ну а з вами я, ketmaib. Мій самий улюблений мотоцикл LIFAN SR220. Я його розігрую. Все, що треба зробити, це перейти на монобанку, яка є в описі під цим відео, і закинути 300 гривень. 300 гривень – це один білет. Чим більше білетів, тим більше шанс виграти Ліфан. Обов'язково ще треба писати свої дані, номер телефону, інсту або телеграм. Так що дуже искренне бажаю успіхів кожному. Білетів 500, а значить шансів у кожного багато. Ну а тепер друга частина відео. Для підписників, які дивляться мої відео і наблюдають дуже давно, буде непонятно, чого так. Чи я здурів, чи таблетки не приймав уже дуже довго. Зачем я це роблю? Ти здурів? Ну і слава Богу, нормальний не пішов би на таке. Ліфан не розчарував мене. Ліфан не ломався, він ніколи мене не підводив і ніколи грустним на ньому я не їхав. Бо цей мотоцикл особливо для мене щастя на колесах. Но вибираю я не мотоцикл, а більші масштаби. Білетів 500, а значить 300 гривень на 500 вийде 150 тисяч. По плану купити більш потужніший мотоцикл і розіграти для вас його знову, но не за гроші, а за безплатно. Чому я пішов на таке? Я подумав, що такий мув буде цікавий не тільки для мене, но й для вас. Погодьтесь, закинути 300 і виграти двушку – це такий цікавий досвід, не так лі? Я знав, що рано чи пізно я з Ліфаном так і зроблю. І от день, можна сказати, настав. А як ви цю задумку підтримаєте, то взагалі топово буде. На момент створення цього відео вже куплено 57 білетів, що для мене достатньо солідно, це при тому, що в мене маленька аудиторія і такий результат достатньо хорош.
I had to live, live low.
Часте питання у моїм тіктоці і в телеграмі, що я буду брати далі. Тому що 150 тисяч це прям дуже багато і всім цікаво, на що я їх потратю. Ну дивіться, заходимо на OLX або Авторія і зирим ціни на серйозний, мощний беушний мотоцикл. Ви бачите ціни? Це ужас. Якщо ви все правильно зрозуміли, то мені ще й прийдеться докласти, щоб взяти щось толкове. Корнет – це єдиний варік, так як 100 кінських сил можуть принести мені дуже багато контенту. До речі, що саме важливе, я візьму те, що порадите мені ви. Да, Хорнет це добре, але я більше прислухаюсь до вас. Варіантів є багато, але один із них це машина під якийсь проект. До вашої уваги це ось такий корч, на якому можна щось ісполняти. BMW 5 серії. Я хочу, щоб ви прийняли участь не тільки в розіграші, но й в коментарях. Пишіть, що краще і що б ви дивились, бо тому що я не куплю транспорт для себе. Про Ліфана я мріяв, і ви це бачили, а про Хорнета або BMW у мене немає цілі кататись, у мене є ціль знімати і показувати то вам.
Не знаю, що вам казати, я не знаю, як ви відреагуєте на це все. Це все таке прикольне. У мене немає цілі розбагатіти на цім розіграші. От не знаю, я зауважав, чи як би сказати, що оцей розіграш мені нужен. Мені треба з ним це все зробити, з цим ліфаном. І напевно ви підтримаєте мене в цьому. Не знаю, як цей розіграш піде. Я не знаю, скільки після цього відосу ви купите білетів. Но якщо буде багато білетів, то я, звісно ж, буду в захваті. Це означає, що ви капець, які вірні мені, предані, ну і я так же само для вас. Вот. А якщо цей розіграш піде, ну, не так, як хотілося би, то я все одно не буду розстроєний. Ні, я всі ризики усі прийняв. Я не боюсь нічого. В будь-якому случаї діло я завершу. В будь-якому случаї людина отримає свій мотоцикл, коли 500 білетів, ну, розкуплять. Відео на YouTube будуть вже йти у звичному режимі. Я буду знімати їх, поки, скажімо так, цей ліфан не розіграю, бо погодьтесь, якось трохи неуважительно до вашої сторони, то що я не викладаю по 2 місяці відео на YouTube. Я розвивав TikTok, я там активнічав, деякі підписники з YouTube мене там знаходили, що теж чудно, вони там респектували мені, альо, ти робиш круті відео, а я їм такий, дякую, мені дуже приємно. Я розвивав TikTok, це не означає, що я просто нічого не робив, я робив тільки в TikTok. Відео на YouTube вже почнуть нормально виходити, неважно, чи Ліфан розіграється, чи ні. Я його розіграю рано чи пізно. Я буду випускати відео на YouTube з ним, щоб ви бачили, щоб у вас було бажання купляти білети. Це відео би було іскусственним якимось, якби я просто там за кадром щось говорив. А я вирішив з вами отак от поговорити, щоб ви бачили мене, бачили мої очі. Червоні, бо я сплю до... От, і давайте я вам покажу, за що, собственно, як я не годен дивитися на себе в кадр, за що, собственно, платити 300 гривень. Ще забув додати, щоб ви підписувались, бо я багато чого ще хочу зробити на Ютубі. Я знов війшов в азарт. Я знімаю це відео взагалі з великим задоволенням, хоч воно мені трохи тяжкувато дається після великого довгого перериву. Хотів би сказати, підписуйтесь на мій канал. У мене дуже великі амбіції, а без вас ніяк я нічого не зможу зробити. Підписуйтесь, діліться цим відео, коментуйте його. Ім'я або, не знаю, псевдонім ketmaib ви будете ще багато чути.
Знаешь, нечто необыкновенное бывает только с необыкновенными людьми. Может, это знак, что тебя ждет необыкновенная судьба. Что-то большее, чем ты мог вообразить.